Вітаємо тебе, ГАБЕЛА Пік, let's go, Саванє. О, ніхіра собі, Моу Салах! Це що таке? Я зберу собі зараз, і воно ще є? Мохамед Салах, версії Rush. А він 4-4 вже чи ні? Ні, 4-3, але яка різниця? Так. Ну що, ви готові? Мій ГАБЕЛА Пік. Let's go. Поїхали. Де мій Моу Салах або Вірджил Ван Дайк? Араухо. Ну нахрен він мені потрібен. Ну можна мені Трента Ліверпуля? Я розумію, що це В, але. Ну guys. Ну можна Ліверпуль, будь ласка. Хаверц. Арсенал, Барселона. Дайте Мессі мені ще, бляха, сюди. Ах. Та я знаю, що це топ. Забирайте, мені він не потрібен. Спроба номер один по кумірах. ЛП Франція. Ось тобі і Пірес. А, ні, це Рибері! Нічого собі! <laughs> Я завтикав! Я завтикав, тому що я ж кума покликав цей розслідування проводити на стрім. Він каже, ща зайду. <laughs> Дублікат! Ой! Стіна! І Магвара сюди кинув. Ну окей, давай. Буде прикольно, якщо зараз знов якась компенсація вискочить, наче там щось падало козирно, а він провтикав. <laughs> Так, Маркіньос, до речі. Ні, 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 Ваносик. Ні, ні, так не чесно. Так не чесно. Алло, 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 все. Ефект Ваносика відміняється. Ефект Ваносика відміняється. Ще й тут знов 100 ікон, ви з розуму з'їхали. Нащо ви їх збираєте? <laughs> Так, ми рухаємось тим часом далі. І в нас ФРВ Англія. ГАБЕЛА. Одразу пишу Габелу. Тому що навіть якщо це буде Вейн Руні, це буде таке собі. Але жартую, Руні було плюс-мінус. Хоч роби нарізку з найкращого дропу. <laughs> На 5 хвилин. <laughs> Давай. Ні, не відкривай Дестік 83. Почекай з ними. Прибережи їх до Тотті. ЛП. А ми вже пам'ятаємо, що тут може бути і Френк Рібері, да? Не тільки Перес. Але це Перес, по зачісці бачу. Тут же ви мене не обманете, EA. Це лише fodder. Let's go. Черговий кумір. Це Клювер, да? На жаль. Я вже цих бістів пізнаю по походці. Ну, насправді, pack weight з цього пакетику дуже поганий. Якщо чесно.
Патрік Клю. А, Ван Ністелрой. Перепрошую, я не впізнав за походкою. Але напрямок думки був вірний. Тим часом спроба номер 2 ПЗ Франція. О! От на це ми чекаємо. От на це ми чекаємо. Оце прям ті карти, які нам потрібні. ACDC версія не може його падати, але це Ліліан Тюрам, і він все ще beast навіть у версії звичайній, тому що 90 деф, 90 фізика і 88 pace. Його навіть і на ЦЗ можна грати. Тут вітаю щиро, це класна карта. Пана Предатор. Пане Предатор, якась дівчинка ЛП Міяма. Ні, ви вже зробили 55 ікон. Бідний Ярослав. Боже. <laughs> Що ви робите? <laughs> Тільки приїхав, футбол дивився. Спроба номер 2. ЦАП Аргентина. Тебе прям full заскамили, наскільки це було можливо. І з донецьким Габела Піком ще й команда бюджетна. Коли команда бюджетна і ми ловимо шотіка, ну це взагалі. Ну що це за фігня? Сподіваюсь, у нас не буде двох Енгерер підряд. Опа, це Центуріон. О, Фоуді Центуріон. До речі, ми, по-моєму, одні з перших ловили цю Фоуді. І я ще й казав, якщо б хоча б випала Центуріон, то 358 тисяч монет. О, так це непогана карта, слухай. Long ball їй намалювали. 91-ї передачі. Ну, типу Гуліт Генг. <laughs> Да, Хардіс, мені не треба замовляти. <laughs> То замовиш і все, і шляпа. Спроба номер 2, пане Дінамо Київ. ПО, Німеччина. Якщо це буде Ангерер, це буде смішно. Ні, стоп, це хлопець, це буде Мірослав Клозе. Шакал FC. Я б вам радив потрошки. А, Філіп Лам, перепрошую, перепрошую. Я б вам радив потрошки зберігати вже карти ікони 86-го 7 рейтинга. В нас вже була еволюція на героїв. Я думаю, скоро має вийти еволюція і на ікону в тому числі. Центуріон Міяма. Я вже бачу, хто це. Я вже навіть дівчат з Японії навчився відрізняти за зачіскою. Це ненормально, напевно. Це стіна. Давайте сходимо до Big Dead UA. Я не здивуюсь. Або хто там, в нього праворуч Гаринча ікона, Жерзіньо якийсь. Ні, я накаркав тобі. Це, о, Сава. Ну, доброго здоров'я, в принципі. Все одне гарна карта. Не супер топ, звісно, але з урахуванням прорахунку нашого сьогодні перемоги та габели. Це норм опція. Проляп.
Дмитро, друга спроба. ЛМ Франція, тут стіна, тут вийшов Робер Пірес, і ми розбіглись. Ти на тренування, я до пацанів. Ні, це Френк Рібері. Прикиньте, йому ще і Рібері падає. Доброго здоров'я, ми переходимо в розділ перемог. Не сипи тобі, ми тобі всім стрімом співчуваємо. Видайте йому, будь ласка, 600 секунд за сукупністю. Думку, від якої вам зараз стане погано. А Кріштіану та може і не буде в легендах. Тому що Кріштіану має з UFL контракт. А що раптом, ви прикиньте? І що ми будемо робити? Келлі Сміт тим часом. Допоки він грає, я не знаю, там, хоч він просто буде пішки вже ходити. Єгор, <laughs> друга спроба. Ян Раш, боже, якась та. Слухай, бро, ну з прапором я вгадав. Погодься, я був дуже близько. <laughs> Сміт і Раш, боже. Що в нас буде? СТ, Голландія, це буде бжжж. <laughs> Ну слухай, за рівнем у FIFA приблизно що Сікан, що Ван Персі. Але, до речі, це ще й не найгірша опція. <laughs> Пішов я нахер. Ромка, ну слухай, але дивись, в нього 4 зірочки, weak foot, він в ближню буде гатити. Я тобі просто кричу, враж береш Персі наступного разу. І отак, і лівою, і правою просто ідеально буде гацати. <laughs> А це не Жоржиньо? Ні, це, блін. Я завжди їх, ну як плутаю, в них зачіски схожі. Це Сократес. Але, напевно, ті, хто хотіли грати з Сократесом, вони вже його СБЧ зібрали. 77 тисяч монет. Скільки ікон вже за ціною фодеру? І дайте нам пік хоча б, ну come on. Друга спроба в пана Фелікс. ЦОП Франція. На жаль, це не ЦП Франція. Нас би цікавило ЦП. ЦОП це або Макелеле, або Піті, і обидві будуть габели. Еммануель Піті. Мені шкода. Полетіли. Чергова базова ікона. CDM, Франція. Вже ні, вже ми не приймаємо. Перші ікони були класні, коли це був Ману Піті, коли це був Клод Макелеле. Ми ще хотіли їх бачити, вони там по 400-500 тисяч коштували. Але не зараз. А до кого м'яч липне? Я знов щось пропустив цей. Да, я поняв, що в мене керування, бро. Дякую. Друга спроба. А це Вієра, по-моєму. Ні, прикинь, це Зе Франція. А це, значить, буде Блан. Високий. І худощавий. Я думав, що це буде Вієра. Моделька була схожа. Ясно, Марсель Десаї. Все, бездар на стрімері, чат. Full бездар. Двічі просто людину взяв, кинув надію, дав надію, а потім забрав. Кумір, let's go.
ФРВ Англія. ФРВ Англія і ФРВ Голландія — це просто вирок. Хіба тільки Вейн Руні тут може врятувати. Але сьогодні це Оуен або Ян Райт. Я прийду, Лібіаріум, до Діскорду я вже прийду. Я ж кажу, ті, хто кинув, то я відкрию тим вже. Я бачив, що ти є. І там Андрюха ще є, бо він пішов, і я думаю, що він просто тимчасово пішов. Так. Є ще один комір. Данте з єнотом. Ну, він, по-моєму, ціна fodder. Спроба номер 2, ЦАП Італія. І це хтось такий пухляш. Мені чомусь здається, що це Баджо буде. Бо в нього така дивна моделька, він насправді в житті не був таким. І їй зробили просто його, я не знаю, <laughs> як тиква. Що це за моделька їй? Подивіться. Від бабушки приїхав. Вже гарний. Сподіваюсь, що буде гарна ікона, але Ісак — це класний форвард. Він же 4-5? ЦП Англія. А от сюди краще заплющ очі. Там, де в тебе були сподівання, краще не дивись. Бо ЦП Англія, на жаль, це буде full стіна. Влад вже, напевно, ні. Спроба номер 2 для пана Руслан в його дебют. ЛМ Франція. Хай це буде Рібері. Будь ласка, Френк Рібері. Блін, а я по зачісці не можу вгадати, слухай. А може, а може, а може. Yes, sir! Так, він вже не настільки крутий, бо є краща версія. І так, це вже не так класно, як на початку. Але слухай, ну це точно краще, ніж був Робер Перес. Це 5-5 зірочки, це Хантера кинув з його дріблінгом і можна грати, я впевнений. Бездар — це шеф. Ну, я головний бездар. Ні, я шакал, слухай, а ви бездарі. Не плутай термінологію. Оу, нічого собі. Альварес на преспровані 92-й. Сьогодні з ГАБЕЛА Піку сипе краще, ніж з ікон. Хоч додавай його до нарізки. Так, ікона є. Пацка з ікона. Оу, пацка Центуріон з ікона. СПО. Це буде Лаудруп. Блін, Лаудруп — це стіна. Лише ГАБЕЛА. А так було гарно спочатку. Дякую, Гамбітер. 10 вінок — це норм робити, да, привіт. Це гарний результат. Мамонт шеф. Мамонт? Це в сенсі, що я старий як гамно мамонта, тому не знаю, що це таке Бравл Старс. О, ля, другий Центуріон, нічого собі. І це Ван Ністелрой, ні, БР. Да, це <laughs> Боже. <laughs> Яка срака просто. <laughs> Це тупо срав би пес. Ловить двох центуріонів. Окей. Вибачте, був неправий, був наляканий. Прошу пардона. Прошу поваги. Прошу поваги трошки до часу, до того, що був футбол, були емоції, був емоційний стрім. Це Едвін Ван дер Сар. Все. <laughs> Бездар. Кращий воротар в грі. Let's go. Наступна спроба. І це кумір під стражі галактики.
Франція, але я не побачив модельку. Я хотів навалити валюме трошки. Моделька бездарна, по-моєму, це не Патрік Вієра. О, Френк Рібері. Прошу пардона, моделька не бездарна, моделька Френка Рібері. Давай, спайкуємо. Ікони, ми дійшли до них. Він розгрузився. РБ, Німеччина. Філіп Лам. До речі, це теж з Бездарі. В нас був в цей Дзанетті і Філіп Лам. А я казав, що там на РБ майже всі бісти. Отак. Наступна спроба, пане. Давай. ЦЗ Італія. Це або Каннаваро, або Барезі. Бо не надто довге волосся. Схоже на Каннаваро, бо взагалі немає волосся, да. Але це в перший раз. Яка в нього хоч ціна? Друзі, в нас дебют. І одразу подвійний. FC повага новачку, ФРВ, Україна. Але в тебе є Миколаївич. Ми вітаємо тебе. Вітаємо Шеву. На жаль, він же ГАБЕЛА. На жаль, але символічно, що саме перебив саме він, випав другий. І він буде точно в нарізці. Для тих, хто на стрімі, ви зрозуміли, про що мова. Ну, але, на жаль, в тебе ще й зібраний в СБЧ. В квалах перший тайм 9-1. Ну це вже дурня, да, 9-1 вже дурня. Спроба номер 2. ФРВ. О, це дебют Самуеля Ето'о! Ніхрена собі! Ось і все, ось тобі і не потрібно обирати. Просто Бонматі йде на лавку. 4-4 fucking 2. В мене є на каналі схема ця. І let's go. Вітаю. Оце класна карта. Досі. 92-й pace, 90 удари. Вау. Сюда. Вітаю. Отак, бачиш? Просто написав, що дебют, і воно само по собі вийшло. Не просив нікого. Дякую за контент. До речі, є 1 600 000 монет, і ти їх зберігаєш. Напевно, хочеш склад під Тотті купити. Це гарна стратегія, але, можливо, ми покращимось трошки іконою. По модельці я не впізнаю. ПЗ, Німеччина, Філіп Лам, ні. Це фігня навіть твій склад на поточному етапі гри. На жаль. Ну, типу, побігати можна, але я не побачив, хто там на ПЗ. Там Грізмана та Салаха треба оновити точно. Дебют, да-да, дебют, дебют, дебют. Наступна спроба. ЦЗ, Італія. Я не бачив зачіски, тому є надія. Ні, немає, це Барезі. Я побачив зачіску, краще б я її не бачив. ЦОП, Франція, Макелеле або Піті. І це все буде 59-та габела.
Я навіть на який вже це? 70, там 8, я вже їх не можу рахувати. Але ставити Габелу мені досі так приємно. Це, по-моєму, Юго Санчес. Ні. Це буде Райкард, але зачіска схожа. Але по ціні, що Санчес, що Райкард. Що я можу вам сказати? 83 ми вже відкрили. І я з того, що вбачаю, співвідношення 1 до 3. Це дуже погане співвідношення, насправді. Я не задоволений таким паком. Я думав, вони хоча б pack weight покращать. Біда. Тут кайфуй. Як в тебе йдуть продажі? Все добре? І твій ЦАП Бразилія. Там може бути Сократеш, да? А ну зачіска. Але, по-моєму, це Зіко. Бо надто мало волосся. Ні, це Рікі Кака, окей, але головне, що це не Сократеш. Рікардо Кака. Це перемога. Дякую за follow. І він ще й 5-4 зірочки. І цього року легенди більш живучі, мені здається, ніж минулого року. Дякую за ще один follow. Геймплей ВЛ став якось покраще, або в порівнянні з Діо, мені так здається, бо в Діо дуже погано, що тільки мені здається. Слухай, в мене дупа фрізи в цьому, в геймплеї. Так, чатику, ЦП Англія. Це все. Це ГАБЕЛА. Неважливо, хто там буде. Схоже, що Стіві Джі. Тримай під еволюцію, але куди там він 88 рейтингу. Ютуб, дякую вам за перегляд цієї вакханалії. Все, просто дякую. <laughs> Я втомився. Якщо не підписаний на канал, підпишіться. І побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.